Доброго дня, witam serdecznie, шановні панство. Хочу привітати усіх на нашому заході. Що би хотіла розказати про цей захід. Захід відбувається в рамках проекту «Międzypokoleniowe коло волонтеріату». Я спробувала перекласти це українською мовою, і в мене так, ну, гарно вийшло. Взаємодія поколінь у волонтерському колі. Звучить, правда? Взаємодія поколінь. Супер. В чому полягає ця взаємодія? Вона полягає, перш за все, в тому, що ми у чужім краю, який для нас протягом вже більше ніж два з половиною роки став майже як рідним, робимо те, що ми любимо, робимо те, що ми вміємо, і інколи запрошуємо вас долучитись до, до цього, до цієї дії. Все це відбувається в рамках проєкту, далі почуєте якого, і фінансовано урядом Норвегії. Хочу вам зараз представити цього хлопця, який стоїть біля мене. Це Дмитро Павленко, автор та режисер мюзиклу, який ви побачите, актор театру, кіно і дубляжу, а також автор віршів та автор і композитор пісень. Тому аплодисменти, Дмитро Павленко.
Дякую. Перш ніж я продовжую, я хочу tutaj представити вам мою колегу, ведучу. Це координаторка з інтеграції мігрантів з України в Польщі, пані Наталя Парамонова. Я думаю, що і так. Пані Наталя була, є і, сподіваюсь, буде скрізь, де є тільки культура України, бо саме це нас усіх тут об'єднує та надихає. Окремо хотілося подякувати Fundacji Rozwoju Regionalne, Regionalnego Viribus Unitis z panem prezesem Krzysztofem Porębą. Ja myślę, że mu się należą wielkie brawa, bo on nas tutaj wszystkich zebrał i przy nim występujemy. Również chciałbym podziękować Fundacji Bratnia Dusza z panią Iwoną Romania, która nas tutaj dowiozła, bo tak byśmy zostali w Krynicy bez niej. No,
То ви б мали добиратись до криниці на санях та конях.
na, na koniku się sypie. Ось. І, ну і бажаємо вам гарного перегляду і маємо надію, що вам сподобається. Дякую.
Отже, перед вами мюзикл «Кохання не має меж».
Ця історія відбувається у часи новоствореного Радянського Союзу, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, під час розпалу репресій. Два підлітки, які зустрілися у танцювальному колективі, після репетиції вирішили порозмовляти сам на сам.
Іване, я маю тобі дещо сказати. Тато забирає мене до Одеси, бо там в нього буде ліпша праця. Ось, тримай. Це адреса, за якою ти зможеш мене знайти. Бувай.
Він думав протягом тисячі і одної ночі, як йому знайти і доїхати до неї. І врешті знайшов рішення.
Мамо, мені треба їхати до Одеси, бо там моя ді...
Добре, сину, збирайся. Тільки прошу тебе, будь обережніше. Бережи себе.
Дякую, мамо.
Тікай, сину, тікай, тікай!
Здравствуйте, Клименко Евдокия Васильевна.
Так, це я. Що сталося?
Вы арестованы. Вот ваш ордер на арест. Ознакомьтесь, пожалуйста. Пройдемте, пройдемте. Не задерживайтесь, пройдемте.
Матір Івана вислали до Сибіру. Вона довго хворіла через тяжку роботу на вугільному комбінаті і померла у тисяча дев'ятсот сороковому році, так і не дочекавшись повернення Івана.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла.
Таки да, что вам сказать? Эта, ц- эта целя меня просто съедает изнутри, но это невозможно, ну ты представляешь? Ой. І що ви, і що ви так і думали? И пошла она на привоз и началось.
Представляете? Ой, ну вы...
Добрий день.
Здрасте, забор покрасьте. Ты кто такой? Откуда будешь?
Іваном звуть. Шукаю Надію.
Веру и любовь. Ты кака? Ну и шо?
Вона сказала, що вона проживає за цією адресою.
А... Слушайте, это уже...
Да что ты исполняешь? Я такую надежду на лондонской не видел. Не чеши мне тут. А ты что, первый раз в Одессе?
Так.
А ну-ка, говори, расскажи мальчику за родной бур.
Расскажем.
Шаланды полные кефали в Одессу Костя приводил, и все биндюжники вставали, когда в пивную он входил. Синеет море за бульваром, каштан над городом цветет.
За бульваром?
Наш Константин берет гитару и тихим голосом поет. Таки да, ну что вам сказать, я вам не скажу за всю Одессу. Вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересыпь обожают Костю моряка. Но и молдаванка, и пересыпь обожают Костю моряка.
Горько?
Рыбачка Соня как-то в мае, причалив к берегу баркас, сказала: Костя, все вас знаю, а я так вижу в первый раз.
Как мае, И?
В ответ достав Казбека пачку, ответил Костя с холодком.
Вы интересная чудачка.
Но дело, видите ли, в чем, а дело, видите ли, в том.
В Одессе дело.
В Одессе. Я вам не скажу за всю Одессу. Вся Одесса очень велика. Но и молдаванка, и Пересыпь обожают Костю моряка. Но и молдаванка, и Пересыпь обожают Костю моряка. Ой-ой-ой-ой-ой, морячок. Фонтан черемухой покрылся, бульвар французский весь в цвету.
Да.
Наш Костя, кажется, влюбился. Кричали грузчики в порту.
А, ну это мужики.
Об этой новости неделю везде шумели рыбаки.
Неделю? Как обычно.
На свадьбу грузчики надели со страшным скрипом сапоги. Я вам не скажу за всю Одессу. Вся Одесса очень велика. Представляете? Но и молдаванка, и Пересыпь обожают Костю моряка. Но и молдаванка, и Пересыпь обожают Костю моряка. Ой, да я вас умоляю, ну что вы начинаете делать мне беременную голову?
А ты интересный человек, однако. Ладно, покажу тебе, как найти твою надежду. Езжай до порта, там садись на паром, там тебя и отправят к твоей надежде.
Дякую.
Не теряйся.
Oh, ciao a tutti, mi more!
Я не розумію.
Ah, Russo, Russo! Un momento, un momento, ragazzi.
Добре.
Maria! Maria!
Привет, я Мария. Это тебя нашел Антонио?
Приємно познайомитись. Мене звуть Іван. А ти звідки?
Я с Екатеринослава буду. Можем на «ты». Я слышала, ты ищешь девушку.
Так, а ти щось про неї знаєш?
По-моему, ее звали Надежда, и она оставалась на ночь у моего товарища. Пойдем, проверим.
Sì, la deportazione. Fucilato immediatamente sul posto. Trafficanti di esseri umani di Chiaramonti. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Chi sei e come sei arrivato qui?
Кто ты и как ты сюда попал?
Мене звуть Іван. Я з У Р С Р. Скажіть, будь ласка, мене депортують?
Оди кидаю усе схеде село до Протремо.
Dove? Nessuna deportazione! Fucilato immediatamente sul posto! Ok, chiedigli cosa diavolo è indimenticato in Italia.
Что вы забыли в Италии?
Я шукаю свою дівчину. Я правда нічого не знаю. Відпустіть мене, будь ласка.
Смотри, какая вы тут ragazza.
Che diavolo è questa una ragazza? È un trafficante di esseri umani? Lascialo mentire. Digli che è in arresto per spionaggio.
К моему сожалению, вы признаны шпионом. Вы будете арестованы.
До свидания, коммуниста. Auf Wiedersehen. Bon voyage.
Иван, это я, Мария.
Іди звідси. Я не хочу з тобою розмовляти.
Извини, я правда не знала, что они устроили засаду. Я тебя сейчас освобожу. Ты это время поживи у меня, я помогу тебе с документами. Надя там, я уверена. В Америке. Я- Германия понесла сокрушительный удар в войне, поэтому она должна скоро закончиться.
Гаразд, я тобі повірю. Але якщо ти збрехала мені, то тобі буде не солодко.
Ваня, не переживай, пошли быстрее, познакомься со своей семьей.
Іван прожив з родиною Марії до закінчення війни. Вона всіляко намагалася з ним одружитися, але його серце належало все ж Надії. Після звільнення Італії від режиму Муссоліні він, назбиравши грошей, сів у літак і полетів до Нового Йорку, залишивши Марію, з якою навіть не попрощався.
I'm not seeing it a bad idea. I'm not seeing it directing this space. No, no, no more. Let's do that.
Yeah.
Let's do that. Okay, no problemos. It's a very, very, very big problem. My, my cities, yeah. It's a, it's a, not, no, not, not Okay, no problem.
I like to be in America, okay by me in America, everything free in America, I like to be in America.
I like the city of San Juan.
I know a boat you can get on.
Hundreds of flowers in full bloom.
Hundreds of people in each room. Automobile in America, where is steel in America, where is steel in America, where is the steel in America?
It's not, not as a sunny side, but, but I not. It's a silvery speaking English get good. But you, moment, you the scenes of also the seminar, translation text, but you see relations, congratulations, very speak patience. It's not, not. But I'm. Uh, what, what's it? Oh. Well, why not? It, it, uh, New York, it's a time to road. Time to road, but it's, uh, okay, okay, no problemo.
Uh, uh, okay, okay.
But see, it's a sing idea.
О, ну.
Oh, I think not idea.
I'm sorry. Uh, can you tell me Ukraine region?
Ну так, звичайно, а чого ти питаєш? Тобі потрібна якась допомога?
Ой, я вже й сам не розумію, чого я потребую. Але в мене є ціль – знайти свою дівчину.
А як вона виглядає? Звідки вона?
Надія така з Полтави. В неї ще таке волосся.
Але тут Полтави.
В неї ще таке лице не схоже на інших.
Не схоже на інших.
Таке особливе.
Особливе? Ну то не та Надя, що тут у нас працює Надя в кафе.
А,
Oh, yes, of course, Надя.
А ну, Надя! Надя!
Надя!
Надя, come here.
Надя, йди сюди на хвильку. Дивись, до тебе хтось прийшов.
Надя, come to me, come to me.
Іване, як це тобі вдалося?
Ой, це дуже довго розповідати. Спочатку Одеса, Італія, в'язниця.
Чекай, ти що, у в'язниці?
Надь, хіба це важливо? Головне, що ми разом. Кохання не має кордонів.
Теж правда.
Іване, дивись, це велика ведмедиця, а он і за нею мала. Пам'ятаєш, як тоді на березі під вербою, коли ти мене на побачення запросив?
Надь, я дуже, да- дуже довго ждав цього моменту. Можна тебе запросити на танець? На наш танець життя?
Так, я згодна.
Светит незнакомая звезда. Снова мы оторваны от дома.
Снова между нами города, взлетные огни аэродрома.
Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы.
Здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты.
Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду.
Тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды.
Надо просто выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым,
чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы.
Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя все, что мы когда-то не допели.
Милые усталые глаза, зимние холодные метели.
Снова между нами города,
Жизнь нас разлучает, как и прежде.
Светит незнакомая звезда,
Светит незнакомая звезда, светит, словно памятник надежде. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.
Так вони танцювали і танцювали до самого ранку, розповідаючи один одному історії зі свого життя. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вони одружились. У сорок восьмому у них народилась дівчинка, яку вони назвали на честь матері Євдокією. Вони прожили довге та щасливе життя та інколи згадували минуле з сумною усмішкою на очах. Так і завершилась історія двох підлітків, які врешті змогли довести усьому світові, що кохання не має меж. Отже, дякуємо вам, шановні глядачі. Хотіла би вам представити наших акторів. Отже, Іван Нікіта Бедлюк, Надія Надія Лисецька, мама Івана Вікторія Склема, військові Дмитро Павленко та Артем Середюк, дівчата з масовки Марія Мікляєва, Вікторія Склема, Гріша Попугайчик, Артем Середюк, Марія, Марія Мікляєва, Антоніо Дмитро Павленко, Мафіозій Дмитро Павленко і Артем Середюк, Американці Дмитро Павленко і Артем Середюк. Ну і співаки, власне, Дмитро Павленко та Вікторія Склема.
Ще окремо хотілося б подякувати Діані Матвіїв. Діана, йди сюди, ви, яка допомагала нам переодягатися, бо без неї ми як без рук. Дорогі гості, зараз ми вас запрошуємо на невеличку перерву, після якої буде сюрприз для вас. Такий невеличкий, ще один сюрприз, ще одне не вистава, але шоу, можна так назвати. Запрошуємо вас за п'ятнадцять хвилин з поверненням. Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за увагу.